Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. І сьогодні вашій увазі пропоную практику для очей із класа йога-терапії. Дуже легка і в той же час достатньо ефективна практика. Закриваємо очі, розслабляємо все тіло, розслабляємо спину, опускаємо плечі, відслідковуємо обличчя, розслабляємо м'язи обличчя. Під закритими очима починаємо рух поглядом вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Так робимо 10 разів. Повертаємо погляд до центру, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Так само робимо 10 разів. Після чого піднімаємо погляд вгору і кругові рухи робимо проти часовій стрілці та по часовій стрілці. Після того, як зробили всі ці рухи очима, не поспішаємо відкривати очі. Розтираємо долоні до відчуття жару. І це тепло вкладаємо собі у вії. Сидимо деякий час з закритими очима, після чого відпускаємо, відслідковуємо наш внутрішній стан та поступово відкриваємо очі. Ця техніка дуже корисна всім людям, особливо тим, хто достатньо довгий час сидить за комп'ютером, молоді, всім, хто піклується про своє здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі на моєму YouTube каналі.